Доброго дня, рада всіх вас вітати. Ми дуже раді, що ви доєдналися до нашого майстер-класу. Гілка. Дерево справа. Дерево зліва. Ще одне дерево справа. Камінь. Камінь. Собака. Гав-гав-гав-гав. Три, чотири. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки в шашки. Розкажи, як ведучий прогнозу погоди.
Великі мурахи грають в шахи, а маленькі у шашки.
Скажи цю скоромовку так, ніби у тебе болить горло.
Ого.
Тобі важко ковтати слину.
Шашки, ой. Ні, там великі мурашки грали у шахи, а маленькі у шашки.
Тобто кожен з вас зараз вигадає якийсь такий рух, а потім ми будемо ці цифри казати не по порядку, а по-різному, і ви будете згадувати, який же рух треба зробити саме на цю цифру. 4, 7, 1, 46. Молодці, тільки обережно. 41. 462.
4, 6, 2, блін, 4, це 4, 6, 2.
Так.
І з тобою танцюємо Макарену. Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену. Ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену. Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену. Ей, Макарену.